Here, no coffee, чай. Кофе будешь чай?
Поверхом ні- нижче. Так, вже таку дурню граємо, що не знаємо, як вже щось веселе. Але поле так здали, друзі, все ж не можна так поле здавати. Є чотири. Так поздавали всі поля. О, зато схопили якість.
Straight
Треба активно з турами грати, незважаючи на пішаків там всяких. Тури потребують відкритості шляхів.
in. Yeah, very no way.
Головне не засинати. Потрібно було сто шість виміняти і не займатися дурнею. Так, добре, з'їв. А якби кінь Е чотири, навіщо я сюди пішов? Так, добре.
Too good. Too good.
Там на кінь Е три, тура Е один, кінь Ф один, ферзь три би заготував. Хоча це така дурня. Просто дурня. Ну, поїхав. За коня можна і якість віддати, а ось пішак
Probably bishop takes h two. Alright.
Yeah, I thought I think so.
це партію зробить. Ну, там кінь G
No.
So I think I just lose the exchange now.
чотири десь хоче піти.
No, you just off the hook, can't you?
Нема загроз. Так.
<laughs> I got nothing here.
Нема загроз. Загроз нема. Ну, там побив, побив, шах.
Mm-hmm.
Це вісім. З'їв шашки.
You know, uh, G M Gwaine Jones?
А?
Gwaine Jones, G M.
I didn't.